Чого баба на гору полізла?
А я не знаю, а давай мені там закриємо. Давай посидить трохи.
Зараз вона...
Хай покричить трохи. Ма, а чого ти полізла на ту гору?
По мішки полізла, ви ж не хочете.
О, то ти посидь там трохи. Ти мене качани заставляла збирати, то посидь там трохи, ще й може качани сама позбирати. О!
Хе, налякали мене. Я тут посиджу, трохи оддихну. Їсти захочете, то самі мене звідси знесете.
Треба не піти бабу відкрити.
Треба, треба, бо вечеряти хто будете? Я не буду.
Бо вона нам казала, що шкварків нажарить з нього.
Угу. Хто нажарив, то хай де жарить.
Пішли.
Пішли з
Ой, ага, що, боїтеся?
Ага.
Давай, давай.
Давай, злізай, бо лишимося без вечері.
О, тепер ти посидиш, подихаєш свіжим повітрям, не будеш бабу на горі закривати. Зіна, візьми, но, дай качани вон до свиням, хай їдять. О, тепер і ти тут посидиш, подихаєш свіжим повітрям. Будете знати, як бабу закривати. А, посиди, сиди.